Всім привіт! Іду з лікарні, була у лікаря, хірурга. Назначили мені операцію по видаленню грижі в животі на 10 люте. Це аж в наступному році. Але як хтось відмовиться, то вони мені повідомлять. Коротше, що можу сказати? Повинні уколоть в спину там укол, воно обезболить тільки там, де живіт, розріжуть, щось витягнуть, отріжуть, положать назад і положать сітку таку. Ну і, коротше, до 18 вечора вже додому. Потім там багато вказівок, що не можна їсти, не можна пити. Коротше, за день до операції не можна їсти. І ну, пити можна. Там написано, що з собою взяти. І, коротше, вони прооперують, через 2 години встала і пішла. З кимсь із сопровождаючих, або сама, як завжди. Ну, може, когось знайду. Не знайду, то буду, в принципі, на таксі. Ну, якщо все добре, то я і сама доберусь. І я тепер думаю, якось треба назбирати звідкись грошей, приготуватися до того моменту, щоб місяць не працювати, не напрягатись. Коротше, понажимав мені на ту грижу, то так боляче. Оце таке я розказала вам, бо думаю, кому б йому розказати. Звоню там мамі, вона зайнята. Думаю, розкажу вам, всьому світу. Так що вже стільки всього пережила, і ще й це пережити треба якось. Це тут біля больниці, недалеко від свого житла. Так що такі то справи. Я дуже надіюсь, що я до того часу візьму якийсь кредит, щоб мені було якесь подспорье, <laughs> якась подушка, бляха-муха, з одіялом грошова. Бо це капець.
Треба якось викрутитись, взяти звідкись, витягнути откуда-то. Короче, щоб не плакати, я сміялась. Ну, плакати нема чого, у людей гірша ситуація. Я завжди порівнюю з тими, кому гірше, тому що це зразу отрезвляє. І думаєш, ну, блін, воно людей руки-ноги повідривало, хати порозбивало. А тут, подумаєш, поріжуть трохи. Ну, без цього неможливо просто. Це не то, що якась забаганка. Ой, це просто необхідність.